Друзі, перші про головне поїхали. Пороми із назвою Москва, Ростов, АРДАН. Останній із діючих остаточно все. Місцеві журналісти повідомляють нам про те, що відбулося задимлення та пожежа моторів, після чого пороми відтягнули в доки. Пише, що ЗСУ ударили по Криму ракетою «Довгий Нептун», вдруге використавши її за останній тиждень. Наразі не фіксується робота поромів, ЗСУ таки влучили. Крим відрізаний від Керчі 2 дні тому. Один із поромів врізався в Кримське місто. Сьогодні годину тому ж на тому ж місці загорілася баржа. Місто терміново перекинули на баржі вибухонебезпечні речовини, червоний сигнал тривоги. Шторм пошматував посудини, а пором «Арден» проломив Кримське місто. А ось робота ракети «Довгий час Нептун» в Краснодарі. У російському Туапсе другий день горить НПС. Місцеві канали публікують кадри пожежі. Осінтери припускають, що саме там могли випробовувати «Довгий Нептун», про який сьогодні згадував президента. Тепер щодо ударів по Криму і Криму. Сам же Кримський міст наразі не функціонує зовсім. Залізниця не може перевозити важку техніку через загрозу обвалу. Криму в пастці. А щоденні вибухи та пожежі тільки й свідчать про те, що в якому все там поганому стані. Плюс шторм, який зробив свою справу. Зазначимо, негода на тимчасово окупованому Кримському півострові охопила не лише узбережжя, а всю територію Криму. Про це розповів в ефірі Апостроф ТВ заступник представника президента України в Автономній Республіці Крим Денис Чистяков. За його словами, відомо про одну загиблу людину, 10 постраждалих. Через підтоплення відселили 350 людей. Негода охопила не лише узбережжя, а й всю територію Криму. Близько 500 тисяч населення залишилося без світла. Фіксують перебої з мобільним зв'язком та інтернетом. Крім того, зупинили рух поромна переправа. Не працює вона із суботи. Очікується, що вона запрацює завтра, але за попередніми прогнозами завтра очікується погіршення погодних умов. Хоча сьогодні було більш-менш нормально, повідомив він. Також зруйновано інфраструктурні об'єкти, які були збудовані чи відремонтовані цього року. Зокрема, набережна Ялти, кілька об'єктів у Севастополі. Це, до речі, свідчить про якісь ремонтні роботи, які проводять окупанти. Буде проведено розслідування про витрати федеральних коштів, бюджетних і підтоплено акваріум в одній з наукових установ Севастополя. Загинули всі риби, близько 800. З позитивних новин зруйновано всі фортифікаційні споруди на західному узбережжі Криму, які окупанти збудували для своєї безпеки, зазначив Денис Чистяков. Нинішній шторм в окупованому Криму найсильніший за всю історію спостережень. Еколог Євген Хлобистов заявив, що те, що сталося в Криму, унікальна екологічна ситуація. В Ялті був взагалі унікальний шторм, який зруйнував набережну та частину будівель. Збитків нанесла стихійна і унікальним заповідним територіям, кримським паркам і тим унікальним насадженням ендемічним, наголосив Хлобистов. Також еколог наголосив, що незважаючи на те, що Кача маленька річка, вона вийшла з берегів і спричинила в Євпаторії великі проблеми. Євген Хлобистов також прокоментував затоплення найбільшої зали Севастопольського акваріуму.
Колекція там була досить унікальна в музеї акваріумі. Що саме загинуло, я не знаю, бо перед нашою розмовою я продивився дані севастопольської влади і ЗМІ. Вони не кажуть, що конкретно сталося. Вони кажуть про величезну кількість води, яка поступала в акваріум. Більше 3 кубів за хвилину – це величезна кількість, і вони не могли впоратися з відкачуванням. Так що, звісно, трагедія. Це біда для дельфінів, тому що якщо змило дельфінарій, ми не знаємо, куди вони потрапили. В умовах шторму вони більше за все загинули. Я не думаю, що вони могли би вибратися у відкрите море в таких умовах, підсумував еколог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.